Сергій Жадан сучасна українська література. 8 без слухання. Декому краще вдаються приголосні зі збірки життя мені. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася обісні. Я подумав, вона так легко вризається в шкіру, знаючи, що це шкіра моя. Якщо вона коли-небудь покинеться. Її Добре було б дізнатись, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі, хто живе за тими двери, до яких підходять її ключі, чому вона нічого не може згадати, І звідки в неї всі ці знання, якби наряд перевірив її кишеню, хтось би точно отримав нове звання, якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ракет. Книга мала б такий самий успіх, як Тора або Кара. Чоловіки читали цю дивну книгу відчуваючи власну вину і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм, зрештою, дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, щоби не втратити те, що є. Але вона прокидалась і все починалось саме тоді вона добре трималась на спокій, на допитах і на сміх. Вона говорила, що краща зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово любов, я бачу кров на її зубах. Старіжіть її янголи, беріть під крило легке, скажіть їй, хай зберігає спокій. Коли входить чергове піке, хай лише собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає.